Якове, проходьте. Сідайте. Змерзли. Руки як крижини. А хочете чаю?
Моя шапочка.
Ну?
Я був у Клавдії Петрівни. Щойно звідти.
І?
З якої речі?
Що з якої речі?
З якої речі я мушу про щось там думати, турбуватись, почувати себе до чогось зобов'язаним? Хай сама відповідає за свої вчинки.
А хіба ви не хочете відповідати за свої?
Хочу. Готова відповідати. Але ж не за ті, які їй накинули мені. Які обдуром примушено зробити.
Якове, а що як обдуру не було? Що як вона теж жертва обставин? Ну чому ж вона мусить сама бути цією жертвою?
Вона взяла на себе відповідальність.
Ну тоді я взагалі нічого не розумію. А що вас так хвилює? Ну вона ж нічого від вас не вимагає.
Так, не вимагає. Але мене бере злість за те, що я мушу брехати їй. Я не хочу брехати.
Ну не брешіть.
Ха, не брешіть. Тобто бути жорстоким без потреби, так? Від жалю ж я брехав. Я ніякого жалю не хочу. Я не хочу, щоб це каламутило і псувало наші з вами відносини.
<laughs> Ну чим же наші стосунки можуть бути попсовані? Ну хіба я дала вам для цього хоч якийсь привід? Чи може ви в собі помічаєте якусь зміну?
Хоча б вже тим будуть попсовані, що ми мусимо відкладати наше з вами спільне життя, поки якось там не вирішиться з нею. Я розумію, це правильно, але мене це злостить.
Ну, добре. Якщо вам це так важко, то я й згодна й так.
Ні, ні, чуєте, я не хочу так. Я не хочу, я. Вибачте мені, Шапочко, я просто знервувався і холодний. Я від ранку нічого не їв і причина дуже проста і поважна.
Боже мій, ви нічого не їли і голодні весь день. Я вас зараз погодую.
Стійте! Слухайте, ви не беріть мої слова до тями, добре? І скажіть мені, тільки чесно, одверто скажіть. Ваше відношення до мене не попсувалось цією історією? Скажіть же на самім початку. Самі собі і мені.
Мені було боляче.
Через що саме?
Не знаю, це взагалі так бруднить. І ще якось, навіть не знаю. Але вже менше. Слухайте, я багато думала про це і тепер легше. Тільки от що. Ви не женіть Клавдію Петрівну і не брешіть їй. І скажіть, що через скільки?
Що через скільки?
Ну, через скільки ми будемо з вами жити разом?
Я їй сказав, що через 2 місяці. Але ж стійте, це неможливо. Ні, я скажу їй через 2 тижні. Цього буде достатньо, правда?
Добре. Тільки не брешіть. Якове, ну годі про неї думати. Ну вона ж не зможе і не схоче віддати кудись свою дитину. Ну це ж так зрозуміло і природньо. Вам треба просто змиритись і дати їй спокій.
Не можу. Не можу я з цим змиритись.
Ну а що? Що ви можете з цим зробити?
Не знаю. Але я мушу. Я мушу що-небудь зробити. От ви кажете дати їй спокій, так? Але ж вона почне користуватися своєю владою. Почне ставити усякі умови, робити сцени. Та вона зіпсує нам життя.
Ні.
Ні, я мушу якось паралізувати її владу. Найкраще, звісно, це перестати почувати зв'язок із дитиною. Немає для мене. Роби з нею, що хочеш, мені плювать. Так ніякої влади не може бути.
Але ж що ж я зроблю, коли я ідіот? Баба! Ганчірка, паршивець. Я протримаюсь тиждень, а з якої-небудь умови побіжу до них. А потім вам буду брехати.
Ні.
Вам буде боляче від цього. Та ви ж не це мали на увазі, даючи згоду на наш союз. Ви ж через рік, через пів року підете від мене.
Ні, покиньте ви ці дурниці.
Ні. Це не дурниця, а факт. Вам повинна надокучити ця тяганина, це відривання мене, подвоювання. Це зараз ви розумієте, і вам шкода. А через час ви по-іншому почнете себе почувати. Та ви ось що зрозумієте, шапочко. Вона для мене рідніша, ніж ви.
Вона?
Так, вона. Вона гидка мені, ненависна, але рідніша.
Я цього не розумію.
І я не розумію. Але, власне, постійно в собі щось таке схоплює. Вона моя справжня дружина. Зрозумійте, вона не може бути мені чужою, поки в неї мій син. Я не знаю, може, це психоз, хворобливе щось, але я постійно в собі це відловлюю. Мене це злостить. Я просто таки готовий убити її.
Тим, що ви її вб'єте, ви не перестанете бути батьком її дитини.
Що ви цим хочете сказати?
Нічого особливого. Тільки те, що так ви не вирішите це питання. Прощайте, Якове. Проводжати мене не треба.
На ранок я отримав листа.
Прощайте, Якове Василовичу. Коли ви читатимете цей лист, мене вже не буде в Києві. Прошу, не треба мене шукати. Так, це важко, але так буде краще. Спасибі вам за все. Я вас ніколи не забуду. Смертельно боляче і писати більше не можу. Ви й так все розумієте. Прощайте, мій дорогий, бідний, ваша шапочка.